Доброго дня, шановні! Зеленський та його ОГЗ відкрито готуються до війни з народом України. Прийняття законів, як останнім часом в закритому режимі стало нормою для режиму Зеленського, таких, які дозволяють стріляти в народ України як під час заворушень, так і під час будь-яких ситуацій, які режим Зеленського буде розцінювати як небезпеку для свого режиму. Тому прийняття законів, де можна слідкувати гелікоптерами, де можна відфарбовувати в натовпі тих людей, яких вони потім будуть репресувати, закуп нової техніки для репресій та для розгону демонстрацій. Не зброї, замітьте, не зброї, а зброї проти народу України, зброю проти мирних мітингувальників, зброю проти нас з вами, проти українців. Тому що застосовувати ці засоби проти терористів Путіна в принципі неможливо. Там є другі засоби і там вже війна в такому обсязі, що спецтехніка ніяк не допоможе зупинити Путіна. Спецтехніка для розгону демонстрантів. Тому зелене кодло настільки боїться народу України, настільки боїться миру та залишатися в закритій країні сам на сам з народом України, що вони роблять все, щоб навіть той місяць перемир'я, який Зеленський не хоче, але його змушують прийняти, навіть той місяць був захищений для режиму Зеленського. Страшно, дуже лячно їм залишатися на самоті з народом України. І це вже замітно. Це вже дуже бросається в очі.